Усе, що проходить повз наш розум, з часом розвіюється, мов дим на вітрі. Але те, що входить у серце, проростає, мов насіння, і дає свої плоди. І не завжди ці плоди солодкі, бо серце – це ґрунт, де росте все – і біль, і надія, і любов, і рани, і милосердя. Саме через це ми стаємо живими, справжніми, а не просто тінями самих себе. Іноді найменший вчинок, щира усмішка, слово підтримки, випадкова зустріч або молитва незнайомої людини змінюють наше життя глибше, ніж роки буденності. Те, що торкнулося нашої душі, залишає в ній невидимий слід, теплий чи пекучий, але завжди справжній. Саме в таких слідах і живе наша історія, бо вона написана не датами, а пережитими станами і серцевими ударами. У кінцевому рахунку ми не є сумою досягнень чи речей, ми є відлунням своїх радощів і втрат, своїх сліз і молитв, своїх обіймів і сповідей. Те, що ми любили і прощали, те, що носили у своєму серці як найдорожчий скарб, це й формує нас. І коли життя закінчиться, не папери, не слова, не слава залишаться з нами, а саме це – глибина нашого серця. Тому варто берегти його чистим, не віддавати його в полон ненависті чи байдужості, а наповнювати світлом і любов'ю. Бо лише те, що доторкнулося до серця і залишило в ньому тепло, справді має вічну цінність.